Якщо ми говоримо про освітній процес, то ми маємо три компоненти. Перший компонент – це педагог або освітянин, другий компонент – це учні або вихованці, і третій компонент – освітні умови. Якщо говорити про ці три компоненти як оркестр, то першу скрипку, безумовно, буде відігравати особистість освітянина. І саме тому, як налаштувати цю скрипку, як забезпечити гарну злагоджену гру, це буде залежати від того, як освітянин налаштує свою особистість. Здебільшого вважають так, що чим більше ми технік різноманітних дамо вчителям, чим більше ми їм покажемо і надамо різноманітних рецептів, тим краще. Але досвід показує, що, як говорив ще фізик вісімнадцятого століття Ліхтенберг, великий твір – це як дзеркало. І якщо в нього дивиться мавпа, то не варто очікувати, що у відображенні з'явиться Божий лік. Наш акцент буде на те, як правильно конструювати освітній простір відповідно до тих умов, що у вас склалися. Ми будемо говорити про те, як учень взаємодіє з змістом освіти, як відбувається розвиток його особистості залежно від тих умов і тих впливів, які він зазнає. І відповідно тут ми поговоримо про ті високі вимоги, про ті стандарти, які сьогодні висуваються в освіті. Тобто, що нам треба виховувати, як ми бачимо особистість учня, яка це особистість, якими властивостями, якостями вона має володіти. Тут ми будемо говорити про ті невеличкі педагогічні секрети або педагогічні техніки, використання яких дозволить вам ліпше забезпечити освітній процес, який дозволить його приноровити до особистісних характеристик ваших учнів і, відповідно, зробити його більш якісним, більш дієвим і більш сприятливим і екологічним і для вас, і для ваших учнів.